У Бродівській книгозбірні відбувся особливий захід, де бібліотекар Олена Підгірняк розповіла про особливість вишиванки.
Справді, вишиванка має давню історію і особлива своїм колоритом. Більше інформації про зустріч у бібліотеці далі у сюжеті.
У цей весняний травневий день у Бродівській центральній міській бібліотеці відбулася етнографічна мандрівка «Краса національного строю різних регіонів України». Ведуча заходу бібліотекар відділу обслуговування Олена Підгірняк розповіла про цікаві факти української вишиванки.
Дуже вдало обігрують наш традиційний одяг, презентуючи чудові зразки своєї творчості. І дванадцятий факт. Українська вишиванка модна в усьому світі. Наш національний етноколорит продовжує надихати і закордонних дизайнерів, які створюють все нові і нові варіанти інтерпретацій традиційних українських візерунків.
Неймовірний світ давньої української вишивки зацікавив кожного. Гості мали змогу дізнатися про елементи українського національного костюму. На завершення заходу присутні мали можливість спільно переглянути відеоролик українських національних строїв областей України. Пам'ятайте про звичаї українського народу і передавайте їх наступним поколінням. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.